Добрий день, дорогі хазяїшки! Сьогодні я на своєму каналі «Готуємо смачно» приготую ковбасу домашню, запашну і справжню. Справжня вона тому, що крім м'яса, спецій, солі, нічого лишнього. І нічого кращого не може бути на святковий стіл. Дивіться, яка вона получилася. Красива, сочна і запашна. Заходьте на мій канал, підписуйтесь, ставте лайки, нажимайте на дзвіночок, і вам будуть приходити нові повідомлення із рецептами. Мені буде дуже приємно. Беремо 2 кг м'яса, а це лопатка, і будемо нарізати його такими невеличкими кусочками. Я його положила в морозилку на годину, воно трошки захололо, і воно тоді буде легше нарізатися. М'ясо з такими прослоєчками жиру, щоб ковбаска була не суха. Отак, кубиками, трошки менші, трошки більші кусочки. М'ясо я порізала на такі маленькі кусочки. Тепер додаємо перець, мускатний горіх, сіль. На 2 кг м'яса 2 столові ложки неповні. І додаємо часник. І все гарно перемішаємо. М'ясо у нас виходить трошки суховате, і ми додаємо воду холодну, навіть з льодом. І тоді ковбаска буде дуже сочна. Так, додаємо ще водички. Стакан води. Добавила стакан води.
І ставимо, накриваємо його пленочкою і ставимо в холодильник або в холодне місце на сутки, щоб наш фарш настоявся. Достала я миску з м'ясом із холодильника. Зараз знімемо пленку. Ой, запах який! І будемо начиняти наші ковбаси. Кишки у нас готові, я купляла їх у магазині, вони вже почищені. Начиняти ми їх будемо це таким образом. З бутилки вирізали отаку штучку. І зараз покажу, як воно виходить. А так ми будемо начиняти усі кишечки. За допомогою такого лайфхака ми вже начинили одну ковбаску. І так будемо начиняти і наступні. 2 кг м'яса у нас вийшло дві здоровенних ковбаски. І такою спеціальною голкою ми зараз будемо їх пробивати, щоб випустити повітря. І коли вони будуть запікатися, вони не лопнуть, не полопають. А зараз ми будемо ставити їх в духовку. Духовка наша розігріта на 180 градусів. Наша ковбаса вже пожарилася, спеклася скоріше. Вона дуже запашна. І ви готуйте разом зі мною. І вам всім смачного!